Похоже? Да ладно!
Хто кого веде? Запитання завжди виникає на червоній доріжці в мене з Поліною Логуновою. Я Поліну в прекрасній жовтій сукні, чи вона мене в найменш прекрасному легко-блакитного кольору костюмчику. Вітаємо вас, друзі! Це ПОПконвеєр, четвер, вечір і найкращий час на телеканалі М1.
С вами небесный Дмитрий Обризан и Полина Логунова. И мы начинаем.
Якщо я небесний, то ти, Поліна, пісочна.
Яичная.
Дивіться сьогодні у поп-конвеєрі «Мачете у Києві».
Начинаем!
Здравствуйте, ребята. Валерія Крук спілкувалася із Ніангелом. Діофільми зняли новий кліп. І де сховали концерт «Океан Ельзи». Ех, дівчонки! Ти знаєш, Поліночка, коли я дивлюсь на нас з тобою от сьогодні в такому вигляді, у мене піднімається з одного боку якесь національне почуття гордості, тому що ми з тобою символізуємо прапор України. Єдине, що ти мала б бути знизу, а я зверху якимось чином, при правильній композиції. А з іншого боку, віє якимось морським бризом, розумієш, тому що пісок, небо, море.
Будем делать.
Вчора, друзі, стартував 66-й Каннський кінофестиваль на набережній Круазет. Коротше кажучи, чайки, попкорн, зірки.
И дождь.
Да.
В этот день был дождь, и по регламенту нельзя было брать с собой зонтики. Ну, в общем-то, Дима, звездой вообще ничего <laughs> нельзя.
А калоші? А целлофанові пакети на голову?
Звездой быть сложно, дорогие друзья. Но нужно в любую погоду идти вот это и блистать. Но давай поищем какую-то позитивную сторону. Смотри, идут женщины, мокрое платье.
В ластах. Гребуть червоною доріжкою. Ніколь Кідман зачесує мокру чолку назад, по суті, оселедець. Романтика і мокре декольте.
Наконец-то!
У Каннах офіційно розгорнув червону доріжку знаменитий Каннський кінофестиваль. Все як завжди: блиск зірок і спалахи фотокамер. От тільки вперше за останні роки незваною гостею події стала злива. За регламентом фестивалю парасольки на червоній доріжці не передбачені. Але навіть дощ святу не перешкода.
Зірки з удаваними усмішками і в дизайнерських вбраннях вітають гостей і посміхаються в об'єктиви. Цьогоріч головою журі фестивалю обрано Стівена Спілберга. Канни тепло прийняли легендарного режисера. На церемонії відкриття Спілбергу так довго аплодували, що він мало не забув слова власної промови. Для мене це можливість дізнатися щось нове.
It's a film that has the goal of changing the way you look at yourself, the way you look at others, the way you look at life, because the film has had that kind of a profound
Я ставлюся до цієї події як двотижневого свята кіно, а не як до змагання режисерів і картин. Колеги Спілберга по суддівському столу – актори Ніколь Кідман і Крістофер Вальц, режисер Енг Лі та інші знаменитості. Відкривати фестиваль доручили Базу Лурману. Свого часу австралійський режисер презентував тут свій «Мулен Руж». Цього ж року він привіз екранізацію легендарного роману Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Представляти стрічку до Канн приїхали виконавці головних ролей Лео Ді Капріо, Керрі Маліган, Тобі Магуайр, Айла Фішер та інші знаменитості. Я пам'ятаю, як підлітком читав Гетсбі. На мене справила враження ця книга.
And it took on a whole new meaning.
Та коли напередодні зйомок я перечитав її, мене наче вразило блискавкою.
And one of the most powerful things about this novel is that it's still discussed 90 years later.
Розумієте, це потужний роман, який навіть сьогодні обговорюють. Його цитують.
People are still talking about it and trying to dissect.
Кожне слово, кожну фразу Фіцджеральда. Ми просто увібрали в себе всі ці слова і поринули в атмосферу шалених і руйнівних 20-х.
We just sort of soaked up all of these amazing words and these amazing descriptions of these two women, and that's how we sort of decided to put Daisy.
Це було незабутньо. Цього року в офіційній конкурсній програмі 53 фільми, 20 з них в основній. Каннський фестиваль триватиме до 26 травня. Саме тоді буде оголошено імена переможців.